Накипіло вранці.
Ех, заряджаюча просто композиція. <laughs> Мені дуже сподобалося, трохи навіть плечима підтанцьовував, і я думаю, що вона якраз дуже бадьорить, особливо перед наступною розмовою. Отже, Накипіло вранці продовжує розповідати про охочих допомагати і запрошувати на волонтерські активності допомоги. З п'ятого по сьоме серпня на Північній Салтівці волонтери БУР громадської організації «Будуємо Україну разом» допомагатимуть із косметичним, косметичними ремонтами людям, котрі опинилися у складних життєвих обставинах. Про це йдеться в запрошенні на офіційній сторінці Харківського осередку БУР в Facebook. Організатори благодійної акції пишуть, роботи вистачить для усіх, будемо демонтувати штукатурку, а далі монтувати утеплювач та а, гіпсокартон, будемо шпаклювати, фарбувати і не тільки очікуємо, що до нас долучиться шестеро людей. Будемо раді, якщо буде ще й більше рук допомоги. Пишуть запрошені до харків'ян харківські бурівці. Принагідно розповім, а волонтерська організація «Будуємо Україну разом» або просто БУР виникла у дві тисячі чотирнадцятому році на базі української освітньої платформи. Тоді волонтери об'єдналися заради, заради відновлення будинків, знищених війною на сході України. А з дві тисячі дев'ятнадцятого, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році БУР розпочав свою діяльність у регіонах, об'єднуючи активну молодь, хлопців і дівчат в українських містах. Так з'явилися перші осередки, які спільно із БУР організовували а, <clears throat> осередки БУР, які організовували одноденні, дводенні волонтерські акції взаємодопомоги та добро, добросусідства, котрі вони називають бурчики. От мені дуже подобається так тепло, бурчики. Станом на дві тисячі двадцять другий рік команди локальних осередків налічували п'ятдесят вісім членів та членкинь. Ну, за цей рік ще інформації не було, але я думаю, що, мабуть, все-таки зростає кількість охочих допомагати, хоча зараз це з'ясуємо. Після початку повномасштабки бурівці переформатувалися і стали на заході України ремонтувати дитсадки, гуртожитки та інші приміщення для створення шелтерів, в яких можуть жити переселенці. А на Київщині і Харківщині ремонтують те, що зруйнував ворог. У хлопців і дівчат із команди БУР великий досвід відновлювати Україну, кажуть в організації БУР.
А де вже встигли попрацювати, кому допомогти бурівці в Харкові, зараз дізнаємось. З нами на прямому зв'язку буде голова Харківського осередку БУР Святослав Терновський. Святославе, доброго ранку.
Доброго ранку всім. Доброго ранку, студія.
Святославе, розповідай, як вас багато у Харкові?
Насправді наш осередок, команда складає десь з вісьми людей, а сама кількість волонтерів, які долучаються, то приблизно до тридцяти людей. Ну, це
Угу. Тобто вони, що називається, за першим вашим повідомленням, покликом готові приєднуватися.
так, нам пишуть в різні соціальні мережі, і це нові люди, і ті, хто вже багато разів приймав участь.
Ну добре, тоді давайте от про найближчу акцію, яка відбудеться на Північній Салтівці. Це ви будете допомагати з ремонтом в якомусь будинку, чи ви берете кілька будинків?
Ми будемо ремонтувати дві, дві квартири. Був запит на відкоси, там нещодавно вставили вікна. От, але дуже, ну, робітники, які робили заміну вікон, вони дуже сильно пошкодили відкоси, і ми їх будемо утеплювати, от, відновлювати. І також було пошкоджено в будинку систему опалення, тож були демонтовані, зі, ну, зі, по, як я бачив, зі стін труби і були запаяні знов, але стіни залишились ну, пошкодженими в результаті ремонту, тобто не закінчений ремонт в родинах, і ми будемо закінчувати, щоб стіни були гладесенькі, відкоси були теж гладесенькі. От. І, і стеля там була пошкоджена, вона була з гіпсокартону, тож ми будемо відновлювати ще стелю.
А звідки ви дізналися про ці квартири? Це вам міська влада підказала, це вийшли на вас люди з потерпілого будинку від обстрілів?
Ну, у нас здебільше працює таке сарафанне радіо, і у нас є відкрита форма, куди можна подати запит, розписати, і ми будемо його бачити, і ми їх всі опрацьовуємо. Ми зізвонюємося з бенефіціарами і їздимо дивитися об'єкти, і там вже домовляємося, коли і як будемо допомагати.
Ну, у цьому випадку це люди на вас вийшли, вони вам розповіли свою історію і про свої потреби?
Так.
Що це за родина?
Здебільше це,
Ну, ми не називаємо імен, але що, що, що у них?
а, це одна родина, це три. Е, жінка з двома дітьми е, неповнолітніми, одна родина, і друга родина – це е, теж родина, яка поруч по сусідству живе, яка якраз е, дізналася про бурчик і теж, ну, е, я би сказав так, вони е, довгий час слідкували за нами, і насправді, коли прийшла біда в їх дом, вони не е, переймалися і знали, до кого звернутися. Тобто знали, що молодь е, така є і є до кого звернутися. Тому у нас були зв'язки, і це допомогло. Е, так. Бо вони зверталися до влади, це я трохи забігаючи на наступний бурчик кажу. Зараз влада, наприклад, відмовляє в ремонті, е, каже, що це не на часі і це можна...
Це в буди... Ви кажете про будинок в центрі Харкова, так?
Так, так, це про дах.
Так, що це за будинок? Ну, давайте назвемо вулицю. І що там за роботи буде вести?
Давайте спочатку про Салтівку. Це на вулиці Кричевського, двадцять дев'ять. Це великий будинок житловий. Там багато пошкоджень було. А зараз там замінили вікна, тому родини, які там мешкають, які повертаються до Харкова жити, вони от, можуть, і більшість на Салтівській, до нас звернутися, ми можемо допомогти з ремонтом. От. А в центрі міста там після прильоту було пошкоджений дах, розійшлися е, листи, е, металеві листи перекриття даху, і затікає вода. От. Комунальні служби мали би відреагувати і відремонтувати, але я знаю, що в місті таких запитів дуже багато, тому е, на всіх не вистачає рук. І тоді прийшла ідея звернутися до волонтерів. Ми спільними зусиллями.
Це у мешканців будинку, так? Угу.
Так, так. І ми будемо з мешканцем будинку е, відновлювати дах, перекривати, міняти. Його і час експлуатації давно вже, тобто це дуже такий старий дах, і плюс ще додалися пошкодження в результаті війни, тобто він не витримав таких навантажень, і тому вода зараз дуже сильно затікає і пошкоджує все всередині, ну, тобто верхній поверх потрапляє вода. Ми вже мали такий досвід, ми минулого року відновлювали вже в центрі міста дах, Тоді ми сімдесят метрів квадратних, е, там був прильот прямо в дах, і пошкоджені були не тільки листи, а, а ще і конструктив. Це і крокви дерев'яні, і балки, і мурулати. От, нам довелося це все відновлювати. І інколи переймалися, е, бо були паралельно прильоти в тому ж районі, і ми такі, ну, ми зараз побудуємо, може завтра знов прилетить сюди, і нам ще раз прийдеться.
Ну, ніхто не застрахований від цього, так, абсолютно.
Да, да.
Угу.
Але мешканці будинку...
Але слухайте, для того, щоб працювати на даху, це ж потрібно, щоб були фахівці з відповідними навичками, ну і треба ж дотримуватися а, заходів безпеки.
Так, так. Ми залучаємо до таких робіт фахівців, які розуміються на будові, це професійні будівельники, які е, супроводжують роботу волонтерів і техніка безпеки, і у нас договір з волонтерами, де ми, ну, юридично все в правовому вигляді е, підписуємо, відповідальність з, за себе несуть волонтери, техніку безпеки розповідаємо. Звісно, що ми не допускаємо до якихось небезпечних робіт, от, не наражаємо людей на небезпеку.
Угу. А я от, моніторячи ваш сайт, значить, дізнався, що, а от ви пишете, да, що ми не робимо ремонти за когось, ми надаємо матеріали та а, залучаємо волонтерів, тому від приймаючої сторони ми очікуємо максимального включення участі у ремонтних роботах та а, за можливості забезпечення волонтерів харчуванням. Так, загальний внесок приймаючої сторони повинен становити до тридцяти відсотків. А, значить, ну я розумію, якщо це йде по спів-, про співпрацю з міською владою, з якимись комунальними службами, то це вони можуть потягнути. А якщо це ви допомагаєте родинам, якою тут може бути їхня участь?
А насправді дуже важлива взаємодія. Е, волонтери, які приходять, вони мають бачити, кому вони допомагають і чому допомагають. Е, тому дуже корисно, коли е, родина все ж таки включається і допом-, сама, я був в Київській області, в Чернігівській бачив, як, ну, в роботі осередків, як родини з волонтерами працюють і відновлюють собі житло. І разом обідують, разом підтримують один одного. То є така небайдужість, неставлення між собою, і це дуже е, тішить в плані того, що це не є таке, що волонтери прийшли, зробили, ви їх не бачили і вони вас не бачили. Е, стосовно приймаючої сторони, яка вкладається, у нас для всіх були такі умови, але ми можемо піти, ну, від ситуації залежить. Якщо у родині, е, нема грошей взагалі, е, не вклада-, ну, не, нема що вкласти, то звісно, що ми не відмовимо в допомозі. Тому, е, це здебільшого для тих, хто готовий, е, включитися і на тридцять процентів співфінансувати.
А взагалі ви співпрацюєте, комунікуєте із Харківською міською радою, із тим самим комунальним підприємством «Жилкомсервіс»?
Е, ну, е, насправді у нас немає такої потужної комунікації і співпраці з такими установами. Е, було б доречно повзаємодіяти, але ми працюємо з іншими волонтерськими організаціями. Е, і
Ні, щоб потім не вийшло, що ви працювали на даху, а потім вони будуть незадоволеними якістю ваших робіт.
Ні. Е, Цим, цим питанням займається приймаюча сторона разом з нами і узгоджується. Е, Так, як я казав, у нас був такий досвід, до нас приходили і перевіряли, наскільки ми правильно все зробили, і були е, приємно здивовані, що ми зробили дуже якісно. Тому, звісно, що там є інспектор, є відповідальні особи, які е, перевіряють е, такі ремонти.
І, як правило, задоволені залишаються от ці інспектори?
Тому так, так. Е, я вам скажу, що м- м- наша мета, ми працюємо на совість, ми не робимо якусь, е, так, с- ну, так би мовити, неякісно.
Їх задовольняє, да?
Тому такі об'єкти, як дах, які належать все ж таки до відповідальності комунальних служб, воно буде в будь-якому разі е, узгоджено з ними. І
Окей, багато у Харкові громад після війни потерпілих, це та ж сама Ізюмщина, це Куп'янськ, це Вовчанськ, Дворічна, це Балаклія. Виїжджали туди? Є, будуть програми підтримки людей там?
Так, ми дивилися, виїжджали, це був Старий Салтів, і в нас були запити теж в Ізюмському районі, це Кам'янка. Але я вам скажу, що ми дбаємо про безпеку волонтерів, якщо це територія досі сильно замінована, ми відмовляємо, кажемо, що це зараз не на часі. Але якщо це, наприклад, от в Старому Салтові був запит, ми розглядаємо можливість допомоги, і тут вже залежить від умов, які ми цей запит переадресовуємо на центральний офіс і шукаємо на це фінансування. Тому це може ну, насправді тривати підготовчі роботи десь два місяці, а потім реалізація.
А що на, ста-, а на Старому Салтові просять зробити?
Там насправді багато пошкоджених будинків, саме дахи треба перекрити. Тим паче, що мешканці отримали допомогу у вигляді перекриття, шифер, бруси дерев'яні, але не в змозі самі відновити дах. Тобто, маючи матеріали, не можуть собі дати раду в ремонті. От.
Угу.
Тому були звернення до нас.
Добре, от давайте для тих, хто е, слухає нашу розмову, а потім, можливо, після програми ще й зайде до вас у Facebook, в Twitter, в інші соціальні мережі, прочитає докладніше оголошення і зголоситься прийти. Е, вони мають з собою щось брати, одяг, е, да, в якому можна працювати, фарбу, <laughs> я не знаю, там якісь шпатери, шпателі, молотки. Чи ви всім орнаментом забезпечуєте?
Дивіться, у нас є певний склад, і будівельні інструменти і засоби індивідуального захисту ми надаємо. Важливо з собою мати це настрій, <laughs> гарний, типу мотивацію працювати з будь-якими людьми в будь-яких умовах, бо буває так, що це не знаєш, на яку роботу, яка робота конкретна. І головне, да, мати робочку для того, щоб прийти і включитися в роботу. Це може бути.
Ну, і окрім того, ви обіцяєте обід, <laughs> це не менш мотивуюче. Ну і ще й лекції з архітектури, так?
Так. А, ну, ми насичуємо програму не тільки будовою, а насправді ще розвиваємо, е, бо ми їздимо в різні громади і в різні місця, тому насичуємо культурно-освітньою е, складовою, тому дуже важливо для того, щоб е, так, підтримувати розвиток людей, насичувати різним досвідом. Тому у нас, да, у нас заплановані інколи лекції, інколи якісь цікаві екскурсії, і це трошки додає е, насиченість дня, коли ти за день багато чого зробив, бачиш результат своєї роботи, спільної роботи, і плюс ще дізнався про якісь цікаві факти, е, побув в якомусь цікавому місці. Тому всіх заохочую долучатися до волонтерства. Я знаю, що це не проста робота, важка праця. Волонтерам, які організатори, які вже не перший рік або на протязі півтора року працюють, це може виснажувати, але і в тому ж ключі може надихати. Тому всіх заохочую долучатися.
Святослава, наостанок скажіть ще раз, де треба зареєструватися, куди треба зазирнути, щоб дізнатися докладнішу інформацію, і о котрій розпочнеться якраз нова сесія, да, ремонт, допомога двом родинам, ну це п'ятого серпня.
Так, і хочу зазначити, що ми набрали вже певну кількість необхідну для робіт. Якщо у нас буде більше людей, я буду, ну, наш координатор волонтерів буде відмовляти в запитах, тому всіх прошу долучитися на наступну акцію, яка буде дев'ятого дванадцятого в центрі міста з відновленням якраз даху. Пишіть, будь ласка, в Instagram, в Telegram канал або Facebook БУР Харків, в Директ. Ми обов'язково прочитаємо і відпишемось вам. Якщо ви побачите анонс, там є буде посилання на, <coughs> перепрошую, на реєстрацію. Ось. Заповніть її, будь ласка, і ми з вами зв'яжемось. От, е, незабаром. І е, таким чином тримайте зв'язок, можете знайти мій контакт і можете мені особисто написати.
Дуже дякую вам за те, що ви допомагаєте харків'янам, за те, що ви відгукуєтеся на їхні прохання, знаходите кошти на придбання будівельних матеріалів, гуртуєте молодь. Ну і знову ж таки повторюся, що це не просто <laughs> такий літній трудовий табір, та? А це ще й така інтелектуальна, інтелектуальне спілкування. Там от після роботи обов'язково є лекція, да, назвемо так, або майстер-клас як на певну тематику, і це реально круто і мотивує людей. Голова Харківського осередку БУР Святослав Терновський розповідав, як вони із волонтерами п'ятого серпня будуть допомагати ремонтувати помешкання в будинку на Північній Салтівці, а дев'ятого серпня вже в будинку в центрі міста Харкова. До речі, на якій вулиці?
На Маяковського. Це перехрестя Мироносицьке і Маяковського.
Дякую дуже. Все, на цьому кажу всім до зустрічі. Програма «Накипіло вранці» добігає кінця. А далі чекайте новини, якісну музику, подкаст «Вона війна» Аліки Бехтеревої, і вже буде денний ефір від Кирила Лукаша, ну і вечірній із Філіпом Деканем. Тож, будьте з Радіо Накипіло, а завтра почуємось вже о десятій нуль чотири. До зустрічі!